Всім добрий ранок. Ага, треба трошки так. Це у нас вже яка третя проповідь, да, на е, книгу Дій апостолів. Е, і ми бачимо, як та обітниця, яка була е, в старому заповіті, вона здійснилася. Це той новий заповіт, який закла... хотів е, залучити людей Господь. Коли він обіцяв нове серце дати людям, духа вложить в серця, заповіді, страх Божий. І ми бачимо, як в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на церкву, і в той час сталося, та обітниця сталася. А, і також, скільки в останній проповіді, що ми тут чули, народилося згори людей за один раз. Три тисячі людей, так? А, і церква стала, як ми кажемо, перша апостольська церква. Мала спілкування, мала все загальне, вони маєтки свої десь продавали, щоб все було загальне, щоб ніхто нічого не мав потреби. І сьогодні ми почитаємо про перше зцілення скаліченої людини. До речі, коли Ігор сьогодні проповідував, вона, ну, майже просто частину проповіді вона, ви вже почули, але трошки буде по-іншому. Але дуже цікаво, що Ісус, Він коли свято, всі празднують, у всіх настрій гарний, він іде туди, де е, сльози, страждання, е, як в Слові Божому написано, що краще де бути? В домі плачу, чим в домі, в домі радості. Тому дуже дякую за проповідь, така е, гарна і дійсно е, є чому повчитися і підбадьоритись. Давайте відкриємо е, третій розділ з першого по одинадцятий вірш, це книга Дій апостолів, і почнемо читати. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть увійти у храм, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянули на нього і сказав: «Подивись на нас». Той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Поки зупинимось. Іван і Петро йдуть в храм в дев'яту годину по-єврейськи. Але по-нашому це третя година дня. Євреї молилися трижди на день, в день. В дев'яту ранку, в третю і на закаті сонця. Апостоли йшли, де було десь обід.
А, і вони там е, когось зустріли. Вони там зустріли цю скалічену людину. Вона далі, якщо ми прочитаємо, їй було більше сорока років. Тому, е, мабуть, було теж більше. тридцять вісім років він е, е, ну, мучився в цій хворобі. Більше сорока років він був. Чому він туди приходив? Його, його приносили. Його приносили кожного дня. Він не приходив в суботу, коли багато, багато було людей. Ну, в принципі, я думаю, що він приходив кожного дня, тому що була потреба. То потреба, вона, естественно, просто поїсти, якісь щось може одіти, це те, що потрібно було йому кожен день. Ми бачимо, що попіклуватися якимсь родичам чи комусь, ну, не було, щоб, знаєте, його на той жарі там цілий день не стояти. Краще він би вдома знаходився, якщо б було все добре. Але його приносили кожен день. Максимум, що могли зробити, вони його принесли зранку, вечором забрали. І йому вистачало, скоріш за все, на один день те, що він міг підзбирати. Де він збирався? Це е, красні ворота. Вони е, прекрасні. Там, е, якщо читати, вони там дуже гарні. Скоріше за все, це був вхід з язичського двору в жіночий двір, і вони дуже були прекрасні. І е, такий контраст, коли ми бачимо дуже таке прекрасне місце, знаєте, а, як, пам'ятаєте, як учні сказали Ісусові, подивись, який храм. Ну, він був дуже дійсно гарний. І на фоні цих величних воріт, красних, того храму, сидить той бідолага. І це такий великий контраст, коли таке е, місце, де люди йдуть на поклоніння, де воно таке багате. Бувають такі люди, які дуже-дуже такі, знаєте, е, незахищені соціально. А, і нам може показати, ми також можемо бачити собори якісь гарні, такі все золоті купола, таке все по-дорогому. І там ми побачимо той контраст так само, саме такі дуже люди, які е, нужденні. І е, він їх перший помічає. Цей нужденний їх перший помічає. Вони йдуть своєю дорогою в храм, і він починає них просити милостині. Починає просити милостині, а вони зупиняються і звертають саме з тої толпи його увагу. Вони звертають його увагу, щоб з ним поспілкуватися. Каже, подивись на нас. Е, скоріше за все, він їх вже бачив, цих апостолів. Тому що напередодні дуже багато подій відбувалося в Єрусалимі. Ісус багато приходив в храм, і дуже багато описаних в Євангелії подій в храмі відбувалося. Я думаю, то точно не написано, ця людина була в курсі всіх событій. Вона в кожен день була біля храму, а це те, де ти можеш побачити, почути все, що коїться в Єрусалимі.
І, скоріше за все, він е, бачив і апостолів, він знав, що якась, можливо, там течія, щось таке происходило, е, на День П'ятдесятниці таке велике событие происходило. Він, мабуть, в контексті був цих всіх справ. І він їх побачив, і в нього, він взагалі не розраховує на те, щось більше, ніж як відтримати хоч щось від них. Так буває і в нашому житті. Я знаю, що тут є люди. Коли ми до християн звернулися, то тільки, щоб якусь свою потребу невеличку, знаєте, восполнити. А получили щось набагато-набагато більше. Це те, що трапилось з цим чоловіком. І він каже, подивись на нас. Він хоче, щоб він зараз, Петро, почув ті слова, які ця людина навіть і не могла мріяти. Він про зцілення, він, він, його е, всі, вся нужда звелась до того, щоб просто підтримати своє існування трошечки. Отой е, скалічена людина, вона там сиділа, дивіться, він не біля храму, йому хтось приносив їсти, хто, хтось його годував. А він надіявся на зцілення, він дуже хотів на зцілення. Оцей він просто очікував тільки, щоб йому дали щось поїсти. Е, давайте далі читати. І він сподівається, що від них щось получити. Тоді та промовив Петро: срібла й золота в мене нема, але що маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи. І взявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглоби його. Петро каже, що срібла, золота в мене немає. Коли я читав, я думаю, зараз такий час, що чому більше можна здивуватися? Те, що він зцілився, чи що такі величезні люди взагалі без, без грошей, в ноль. От представляєте, ноль, у них взагалі немає грошей. Вони пішли два служителя, яких вже три тисячі церква, у них таке, там маєтки продають, ви ж чули, да? Маєтки продають, гроші розділяють, а в них просто ноль. Кажуть, нічого немає. Я думаю, що він каже правду. У нього нічого немає. А, до речі, колись Фома Аквінський, е, е, історики каже, що коли зайшов до Папи Римського, коли той перераховував велику, велику купу грошей, а, і Папа Римський каже, що да, не можемо так сказати, як Петро колись, що срібла, золота в нас немає. А Фома Аквінський каже, да, але ти не можеш сказати, встань і ходи тепер. Е, цікаво так. А, і він каже, е, Він каже, але що я маю, то даю тобі. Таке питання, а що мали Петро із Іваном? Мірко, а що вони мали? Силу мали, да? Силу мали. Е, так і ми маємо силу, ну, якщо так. А він каже, во ім'я Ісуса Христа. Я думаю, що перше, що вони мали, вони мали силу точно. Вони мали відносини з Ісусом Христом. І звідти все остальне вже витікало. Вони, каже, ми маємо це. І він каже, во ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи. Коли ми маємо відносини з Ісусом Христом, наші дари, які Бог нам давав, вони активізуються. І це не обов'язково може бути зцілення. Це точно у нас є те, що ми можемо дати людям. Е, буквально, е, ну, то есть ми можемо, звісно, е, ми потрібно, ми не можемо сказати грійся, питайся, але не дати нічого потрібного, якщо в нас є. В них нічого не було. І коли у нас такі запроси від сторонніх людей, і в нас цього немає, то ми можемо сказати, в мене цього немає, але що має, я тобі можу дати. І Дух Святий, Він точно підскаже, що цій людині потрібно. Ми колись благовістували на Маяковського, групою ми вчилися, у нас завдання було розп... ну, розказати Євангеліє людям. І е, Родіон з Сашею Пакетою, вони підійшли, ну, до сидячого хлопця, ну, до одного, до другої лавки підходили, і вони кажуть, ми хочемо розповісти про Христа. Він каже, та нічого не треба, йдіть, в общем, мені не до вас взагалі. І він відходить пару метрів, він відходить, Родіон повертається, каже, а як твоя сім'я? А як твоя сім'я? І він розплакався і почав розповідати, що у нього дуже великі труднощі в сім'ї, з жінкою, з дітьми, дуже... І вони почали спілкуватися. І тоді йому розповіли, що Ісус є той, хто може тобі допомогти. Коли ми маємо відносини з Христом, то Дух Святий нам підскаже, що ми можемо дати тій людині. Ми заходили також, Джун, брат до нас от, приходив, да, біля тебе, заходимо в тебе, і до нас такий, такий п'яничка підходить, каже, купіть мені там щось поїсти. Ми кажемо, ну добре, чекай, ми зараз тобі візьмемо поїсти, взяли ряженку, ще булочку, ще щось. Виходимо, я розумію, що просто йому, я це маю, але я маю ще щось йому сказати, дати, сказати. Я кажу, чуєш, хочеш, ну, тобі потрібен Ісус, реально. Ти вже ж все перепробував в житті, щастя своїми силами ти не зміг знайти, ти, тобі треба Христос. Я хочу за тебе помолитись, можна за тебе помолюсь? Він каже, можна я за, можна я за вас помолюсь? Я так здивувався. Я кажу, ну давай. І він такий Христос, дякую за те, що ці люди підійшли зараз до мене. Дякую за те, що ти мені нагадав, про те, що ти... І він взяв і помолився. Я зрозумів, що це віруючий, який просто впав, і він так дуже довго лежить, і він розумів, що до нього не треба Христос. Тому у нас, коли є відносини, у нас є що дати. А, і що произошло? Він каже, йому він не розраховує. Дивіться, віра, чия тут віра спрацювала? Ну, я, я не бачу, що віра спрацювала в цій людині, яка була скалічена. Він до останнього чекав від них якихось грошей. Це, як пам'ятаєте, четверо принесли розслабленого, і Христос побачив чию віру? Друзів віру. І він йому каже, давай руку. Взяв і почав його піднімати. Він і не, він не сказав, вставай. Тут Ісус сказав, вставай, бери постіль свою. Йому достатньо було. Він взяв, на ноги свої ніколи не ходив, встав і пішов. А тут він бере руку і починає його піднімати. І я думаю, Боже, це як треба бути е, е, таким, е, просто довіряти тобі, що людині після твоїх слов, що ти сказав, взяти, каже, вставай. А якщо б він не встав, от у нас такі думки є, да? Ми колись, е, по-моєму, з Наталією Вікторовною Гармаш е, в, в обласній лікарні проповідували, і е, там одна мати, ми евангелізували військовому, а одна мати почула, що ми кажемо, а біля неї син, вона біля сина сидить, каже, а можете помолитися? Так, ми були з вами? А, да, це з Олегом був. Я кажу, можете помолитися, щоб він зцілився, бо він щось важко. Я кажу, можемо помолитися. Е, якщо Бог захоче, він. І ми помолилися, але в нас не було сміливості сказати, вставай. Я сказав, Бог може. Я просто, знаєте, Бог може. А він каже, вставай, йдемо. Зі мною хлопець вчиться в групі, зараз я навчаюсь в духовній семінарії, і воно в групі хлопець вчиться, він каже, що у нього в десять років була така хвороба, туберкульоз легких, ой, не легких, а кісток. Я не знаю, що це таке, але це дуже така погана хвороба, і він останні вже півроку взагалі не ходив, у нього ноги атрофірувались, мишць немає, одні кістки. А мама його увірувала накануні. І вона, ну, прочитала, що треба прийти, позвати братів, помолитися, і що все. І вірою вони прийшли в ту, в ту лікарню, е, помолились за нього, кажуть, вставай. Він каже, я встав, але я потім зрозумів, що на ногах нема мишць, і, по ідеї, не должен взагалі ходити. І він встав, почав ходити по кімнаті, мама побіжала до лікарні, каже, все, ви виписуйте сина, його Ісус зцілив. Е, вони прийшли, кажуть, щось, ну, бачать, що ходять, виписали, лікарі щось роблять, ну, діагноз, а він ходить. І вони маму кажуть, ми вас одне попросимо, тільки не просіть, щоб ми в заключенні написали, що Ісус зцілив.
І він по сьогоднішній день ходить і служить Господові. Тому буває таке, знаєте, коли у нас є така відносини близькі з Христом, ми можемо діяти трохи сміливіше. Своїми силами ми не можемо сказати «вставай і ходи». Ми не можемо сказати, що не хвилюйся, твій син, чоловік повернеться з війни. Ми не можемо сказати, все буде добре, просто, знаєте, просто. Але якщо у нас є відповідь від Христа, як е, до святи колись е, е, вертепна Женя, е, коли в мене був суд, а вона каже, я тобі нічого не хочу сказати, але я молилася, читала Слово Боже, і мені е, Господь промовив, що все буде добре. Тобто, а потім вона сказала, що зрозуміла, що ну, е, позбавлення волі не буде. Така якась впевненість приходить, коли у нас є відносини з Ісусом Христом. І що ця людина робить? Е, ця люд... Давайте прочитаємо далі. Да? І зірвавшись, він устав та й ходив. І з ним у храм, і з ними у храм увійшов, ходячи та скакаючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнали його, що це той при красних воротях храму сидів, ради милостині. І вони переповнилися жахом та подивом із того, що сталося йому. Яка реакція цього скаліченої людини? Дивіться, пам'ятаєте, як Ісус ісцелив десять прокажених? дев'ять куди пішло? Ну, да, додому. Ну, понятно, хочеться прибігти додому, порадіти, сім'я, дивіться, я вже ну, все, все по-іншому буде. Дякую за що ви мене просто не покинули. Ну, щось таке, да? Але він додому не пішов. Він пішов, і кращої реклами апостолів ніхто не мог би зробити, як це тільки скалічена людина. Реклами кращої не мож, неможливо було уявити. І далі, дивіться, він, е, ця людина, вона з ними, вона хвалить Господа, вона так багато привернула уваги, що якщо далі трохи почитати, то п'ять тисяч тільки чоловіків навернулося до Христа. Можливо б, самі вони могли б таку увагу це привести, не знаю. Але Христос через таку маленьку справу зробив через ту людину, яку вони мимо не пройшли, зробив таке велике діло. То ми, то перше, що ми можемо для себе, знаєте, такий урок взяти, коли ми десь пересуваємось, ходимо в храм до нас на служіння, да? Десь йдемо, то дуже уважними бути до тих людей, які нуждаються в допомозі. Знаєте, не завжди людина буде просити На хліб. Не у всіх людей може бути так все на плюс, як у нас, щось там не вистачати, десь побачити той тягар в душі, щось важке, знаєте, і ми можемо зупинитися. Тому що ми можемо бути схожими на тих людей, як самарянин. Пам'ятаєте, притча про самарянина. Один ізраїльтянин йшов в Самарію, його побили і скалічили, він лежить. І тут на служіння в церкву йде пастор, да? Там, <laughs> священник, да? Ну так, я наш той. Він йде на служіння, пройшов мимо, ніколи не встигає. Потім співаки пройшли, хорні, які співають, теж не знайшли часу. І дивіться, і, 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 і так люди, і він каже, не проходьте мимо таких людей. Ісус також йшов, свято було, всі йшли свято, але Він знав, що там десь біль страждання. І тому і взагалі нам дуже важко, насправді, буде поклонятися Господові. Там храм, вони йдуть в храм молитися. І тут є людина. І їй не просто, знаєте, просто дати гроші піти, це просто. Але вони уділили час, вникли, поспілкувалися, від Господа щось отримали і їй дали. І ми навіть не уявляємо, що через якусь таку маленьку справу, знаєте, будь в малому вірний, як вчора ми з братами таке чув я, будь малом вірний, Бог велике щось довірить тобі. І ми не знаємо, якщо б вони не проявили то милосердя до цього скаліченого, був би такий результат, який вони отримали зараз там. Дивіться, як Бог його підняв. Другий для себе можемо взяти крок на примінення, це мати близькі стосунки з Ісусом Христом. Ми ж всі знаємо, як їх розвивати. Це взагалі це все так просто, але так іноді важко. Це читання Слова Божого в системі, да? Як ми кажемо, важна система. Спілкування з народом Божим. А потім то, що я зрозумів точно, ходити в дусі і виконувати те, що мені зрозуміло стало. Це прості речі. І зазвичай нам здається, що саме важливе, що я можу сказати, це ділитися, ну, проповідувати, да? Але е, у нас стільки окружає нас людей, до яких ми можемо просто підтримати, поспілкуватися. Як я вже казав, що краще в домі плачу, ніж в домі радості. І тоді, коли ми йдемо і знаємо, що Бог зараз хоче, що оця, оце служіння, оці люди потребують мого служіння, то Він дасть дари, і ми будемо радіти, ми будемо бачити чудо Боже. Ми будемо бачити і зцілених людей, і душевно зцілених, духовно, тілесно.
Тому що важливо нам оці відносини мати. А коли нас їх немає, нам дуже важко. Який в мене дар? Та хто на я тридцять років в церкві, я навіть не знаю, який в мене дар. Я не знаю, може воно і нормально. Я приблизно знаю, як мене Бог може використовувати. А може, але я точно, знаєте, не впевнений. Я все, ну, я тільки бачу свою дорожку, я в церкву, я більше нікого не бачу. Я йду там на групу, все, я більше нікого не бачу. Я, я просто я не помічаю біль, яка крізь в мене, да? В нашій країні, як я казав, ну, от, цікаво, мене питають, нас спитають е, онуки чи хтось там, знаєте, а як, розкажи про своє християнське життя. Я кажу, ну, ходив в церкву, ходив на молитовне, співав. О, класно. А, а коли війна почалась, що ти робив? Я, о, я ходив в церкву, на молитовне ходив, співав. Скажуть, підожди, стільки горя було, страждання в твоїй країні, а ти просто нічого тебе не змінилося в твоєму житті? Я думаю, цікаво, а чому, чому так може бути? Тому що я просто е, не ходжу, знаєте, з відносини з Христом, я не бачу людей взагалі вокруг мене. І останнє, що хотів сказати, що якщо е, тебе зцілив Ісус Христос, а нас усіх зцілив Ісус Христос, у нас у всіх були ті такі скалічні душі, у когось конкретно фізичні, у багато душевні. І насправді душевні вони ще гірші, ніж фізичні. Тому що колись ми також з Наталією Вікторівною, до, до речі, скажу таке чудо, да? Ми йдемо в госпіталь, там багато військових. А потім нам сказали в обласну, а там один на все відділення. І один там, один там. І це так незручно і невигідно, і взагалі нерентабельно. Але ми прийняли рішення, що ми підемо. І ми заходимо, розповідаємо одному хлопцю про Христа. І він каже, а можна я вас хочу, щоб ви ще в одному відділенні розповідали про Христа? В десяте, це психологічне відділення. І ми більше туди не ходили, а ходили туди, тому що ми прийшли, до нас виводили групу людей. Бог отак от відкрив. Я тоді зрозумів, я бачив, що коли психічно людина з нею не в порядку, вона хворіє, це так важко, що вона двадцять чотири на сім страждає. Я таки думаю, що краще вже, мабуть, ну, якось фізично десь щось неповноцінно, але щоб в розумі все в порядку було. І Бог зцілив наш розум, реально, дав, відкрив нам розум для розуміння Слова Божого. У нас все є необхідне. У нас є сила Святого Духа, у нас є обітниці, у нас є все, що ми можемо, щоб ми тут, знаходячись в Запоріжжі, могли бути руками Христа. Там зараз книги дуже цікаві, об'явлення буде, оголошення за книги. Там є орудія благодаті в руках Іскупителя. От ми можемо бути орудієм благодаті в руках Божих.
І е, наше свідчення про те, що зробив з нами Ісус Христос, це дуже потужна зброя. Ми не завжди можемо розповісти про Ісуса Христа, так, знаєте, красиво, як це роблять евангелісти, але можемо навчитися. Але розповісти просто, що з тобою зробив Ісус Христос, це не важко. Це ти нічого не видумуєш. Якщо, якщо з тобою дійсно зробив Христос, якщо з тобою нічого не зробив, то тобі, тобі нічого розповісти. Якщо Ісус щось зробив, то в тебе є що розповісти. Ми, останній приклад я буду закінчувати. Ми були в поїздці на Западній, і там в одній, е, такі, там був такий е, сауна, да, спа-салон, чи я не знаю, як воно так точно називається. А, і заходить чоловік один і каже, я кожну, це, кожну неділю ходжу в церкву. Я такий, о, цікаво. Бо я перед цим хотів завести спілкування з одним чоловіком, він одразу сказав, що я атеїст, і він з мною просто більше не спілкувався. Я такий, цікаво. Він каже, да, я взагалі вважаю, що якщо ти е, одружився, то розвод – це саме останнє діло. Ніколи, при ніяких обставинах я не розведусь. І він перший починає розмову. Е, розмову. Е, і потім я розумію, е, прийшла, е, потім його дружина розповідала, вони в католицьку церкву ходять. Але я скажу, що вони про Ісуса Христа в, в тій сауні розказали більше, ніж е, я. І громко, вони свідчили, як Бог діє в їхній житті. Як це, вона каже, я куди я не йду, я Ісуса постійно з собою беру. Я кликаю до себе Ісуса, щоб Він був там, там. Я дивуюсь, я таке спілкування ну, <laughs> не, не з протестантами ну, не мав. Я, я просто починаю, вони поки не знають, що я то також віруючий. Я кажу, чуєш, а я, мене життя теж колись, я читав слово, змінило. Я кажу, перше, що змінив Христос в моєму житті, це коли я дійсно зустрівся з живим Богом. Мені страшно було стало ругатися, я не мог себе мат видавити. Я почав підтормажувати в словах. Я, ну, і мені страшно, він такий, чуєш, а я не можу позбавитись. А я гнівуюсь, і я матюкаюсь, я кажу, не можу. І жінка каже, він не може. Каже, а що робити? Ну, от, і це свідчення, яке я просто сказав про цей момент. А, він каже, а я, ну, що? Ну, я просто, знаєте, я сказав, що якщо Ісус звільнить, то ти поістину будеш вільний, тільки Він може звільнити. Серце, це серце, це треба щось інше. І ми розлучились. Тому, коли зцілив нас Христос, то ми повинні щирим серцем свідчити про Нього, робити рекламу Божим людям, да? Ті, хто більше одарований, ніж ми. І прославиться Христос, і тоді буде на п'ять тисяч більше, да? Як там е, в цій історії. Давайте помолимось разом. Подякуємо Богу.
Батько наш милосердний, дуже вдячний тобі, Боже, за те, що ти наш Бог, за те, що ти нас знайшов, що ти залишив дев'яносто дев'ять тих овечок, Боже, і прийшов за одною кожною з нас тут, Боже. Коли ми потрапили в такі біди, Боже, ти нас витягнув звідти. Дякую за те, що ти, Ісус, так проявив ту любов, Господь, що дав нам Святого Духа, дав нам ту любов, Боже, змінив наші серця. І зараз ми тут сидимо спасенні люди. Але, Боже, стільки багато страждань зараз кругом нас. Допоможи нам, Боже, пам'ятати, не проходити мимо людей, які, здається, що вони переслідують зовсім інші цілі. Але Твоя ціль – досягти ці душі. Боже, допоможи, будь ласка, строїти з Тобою відносини, перепровірити їх, Господь, і направ, будь ласка, тому що у нас своїх розуму немає, як до Тебе, Боже, звертатися, як з Тобою строїти. Але, Боже, Ти веди, тому що Ти зацікавлений ще більше, ніж ми. Щоб ми могли, Боже, ефективніше служити своїми дарами, Боже. Допоможи, Господь, свідчити про свою віру. Якщо ми давно не свідчили, дай нам, Боже, можливість практикувати, говорити і бачити, Боже, чудеса Твоєї благодаті через інших людей. Прошу во ім'я Ісуса Христа. Амінь.